Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я прийшла до вас без книжок, тому що буду розповідати про анонси видавництв на 2024 рік. Так, я знаю, що це вже кінець лютого, але ну що ж, застрибуємо в останній потяг і розповім вам про новинки, яких я дуже-дуже чекаю, щоб вони вийшли з друку. Насправді, мене дуже тішить, що на 2024 рік видавництво анонсувало стільки всілякого різного. Звісно, в одне відео мені не вдасться зібрати, що я хочу, ну бо, ви розумієте, хочеться дуже багато чого. А тут у мене 15, якщо я не помиляюся, книжок, які я виокремила з більшості видавництв. Я не знаю, коли це все читати, де на це все брати гроші, але дуже хочеться. Я думала, як поділити вам розповідь про ці книги, можливо, за видавництвами, можливо, за тим, що найбільше очікую, чи що коли вийде, але вирішила, що за жанрами буде найцікавіше. Тож, починаємо з детективів. І у 2024 році КСД нас потішить новинкою Стівена Кінга. Книга, яка вийшла в 2023 році і наповнена актуальними питаннями. У цій книзі Стівен Кінг зі своєю відомою персонажкою Голі Гібні розслідує зникнення людей в місті на Середньому Заході. Як говорять нам численні відгуки та анотації, у цю книгу Стівен Кінг, окрім класного динамічного детективного сюжету, вплів ще багато різних актуальних тем. Політика Трампа, антивакцинатори, гомофобія, сексуальні домагання. Загалом має бути дуже насичено. Наступний детектив, який я хочу прочитати, це «Ідеальна пара». «Ідеальна пара» – це, уявіть собі, таке прекрасне заможне життя, весілля на узбережжі океану, батьки, наречені, гості вже збираються, всі готуються до розкішного весілля, аж раптом за кілька годин до початку церемонії знаходять тіло. І приїжджає шериф, та підозрюваними стають всі присутні на цьому заможному весіллі. І коли шериф починає розпитувати відомих та заможних батьків, а ще, здавалось би, дуже закоханих наречених, то виявляє, що це не весілля, а справжнє мінне поле. Я, насправді, коли прочитала цю анотацію, мені дуже сподобалося. Здається, що атмосфера має бути цікавою, і якісь такі легкі детективи – це те, що час від часу мені хочеться брати і швиденько проковтувати. Тож, це чекаємо від ВСЛ. А далі у нас супер класна новинка від Вівату. Насправді, коли побачила вперше ще в якомусь телеграм-каналі, що буде виходити ця книга, то зразу зрозуміло, що я одразу ж її куплю, як тільки вона вийде, тож чекаємо її з друку. Це книга, за якою був знятий серіал «Ю».
Серіал – це серіал, який я подивилася, і він мені дуже сподобався. Ну як, перших кілька сезонів, потім там вже почався якийсь треш, я не додивилась останній сезон. Я його дивилась в оригіналі, мова класна, дуже колоритний, характерний, харизматичний головний герой, який класно відіграє. Дуже чекаю на книгу, хоч я вже й знаю більшу частину сюжету, але цікаво, як це все буде виглядати на папері, бо, як нам відомо, часто кіноадаптація та книга – це зовсім різні речі. Як от з Бріджертонами, вони мені доволі сильно відрізняються від серіалу. Тож, Ю – це історія про чоловіка такого, ну, психопата, я не знаю, як по-іншому його назвати. Він шукає собі дівчину, а коли її знаходить, то починає дуже серйозно ставитися до того, аби нічого поганого її не оточувало. І якщо це погане в його розумінні, це люди навколо неї, наприклад, брат цієї дівчини <laughs> чи ще хтось там, друг якийсь, то він собі спокійненько прибирає в буквальному сенсі цих людей зі шляху. Якось йому вдається вбивати людей і приховувати це все. Ну а зараз я пропоную зробити перерву на смачну каву. 25 Coffee Roasters, компанія, яку я вже неодноразово вам рекомендувала, бо сама щоранку п'ю їхню каву. Цього разу у мене ось така от, ну, по-перше, подивіться, яка красивезна кава, просто надзвичайно мило виглядає, пахне ще краще. І ця кава з благодійної лінійки називається Кевінова кава. Кевін – це ось такий от миленький котик, якого СММниця 25 Coffee Roasters знайшла на львівському вокзалі. І він вже став домашнім котиком, час від часу навідувався в цех виробництва. І це надихнуло працівників та працівниць 25 Coffee Roasters створити ось таку лінійку, купуючи таку благодійну каву, 25% 25 Coffee Roasters перераховують на мешканців притулку «Домівка врятованих тварин». Це тваринки, які постраждали від війни, там живуть. Я обожнюю, коли бізнес робить такі круті ініціативи. А ще люблю каву 25 Coffee Roasters. А якщо ви ще її не куштували, то від мене для вас класний подарунок. 20% знижки на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів, за промокодом «Шукачка». Всі деталі в описі відео. Так, з детективами завершили, йдемо до біографій. Отож, книга, на яку я чекаю також дуже сильно, це Брітні Спірс «Жінка в мені». Історія про всесвітньо відому співачку Брітні Спірс, яку я <laughs> дуже любила в підлітковому віці, а зараз, коли в мене якийсь прям поганий настрій, то я включаю Toxic і починаю віддаватися музиці, танцювати. Загалом, Історія Брітні Спірс, я думаю, відома багато кому. Вона оповита величезною кількістю таємниць і болю зі сторони Брітні Спірс, яка вже доволі довгий час не могла розпоряджатися самостійно своїм життям. У 2021 році весь світ на відкритому судовому засіданні почув нарешті частину правди її життя. А ще більше правди з її життя можна прочитати у цій книжці «Жінка в мені». Книгу у нас видає нашформат. Я очікую від неї багато відвертості, багато оптимізму попри все, багато стійкості, бо, як ми бачимо, Брітні Спірс їй не бракує, і музики. Наступна біографія у нас від Фабули Ендрю Мортон «Діана. Справжня історія її власними словами». За 6 років до своєї трагічної загибелі принцеса Діана наважується на серію надзвичайно відвертих інтерв'ю Ендрю Мортону і, власне, з цих інтерв'ю і впорядкована ця книга, а також вона доповнена теплими спогадами рідних та друзів. Принцеса Діана – це людина, яка стала такою народною принцесою, яка дуже багато допомагала іншим і славилася своєю добротою. Власне, дуже цікаво дізнатися історію з її власних слів. Тож, чекаю на цю біографію. Так, далі вирішила швиденько розповісти про нонфікшн, а потім перейдемо до великого блоку з романами, бо їх у мене, власне, найбільше, адже їх я найчастіше читаю. Тож, з нонфікшену, що я чекаю? Від Віхоли мені найбільше хочеться прочитати дві книги, які мають вийти в 2024 році. Про одну невідомо ще майже нічого, і це нова книга від Каті Бльостки. Катя Бльостка – це письменниця, яка написала «Матера вам не наймичка», а також вона блогерка. Щодо її книги «Матера вам не наймичка», Матера. Я її не читала, оскільки тема материнства зараз мені не близька, а там, власне, ну, тільки про це. Але я чула багато класних відгуків, і загалом я постійно слідкую за Катєю Бльосткою в соцмережах. Вона і мені імпонує своїми цінностями, своєю позицією, своїм гумором. Мені цікаво прочитати її нову книгу, яка, як я знаю, буде вже не про материнство, і подивимося. І ще одна книга від Віхоли – це книжка про історію Вінниці від Миколи Геркалюка, Сергія Гули та Олександра Федоришина. Ці всі люди мені знайомі, оскільки я працювала в журналістиці, то перетиналась час від часу з ними, чи то за коментарями, чи то на якихось зустрічах і тому подібне. І я знаю, що вони дуже ретельні у своїй роботі, справді горять дослідженням історії Вінниці, і тому чекаю на цю книгу, думаю, що вона має бути цікавою, сподіваюся, що вона не буде складною. Загалом класно ж досліджувати історію міст, в яких ви живете.
І третій нонфікшн, на який я чекаю у 24-му, це вже від лабораторії «Патріархи. Витоки нерівності». Отож, у цій книзі авторка досліджує, власне, гендерну нерівність, як виникло те, що ми зараз називаємо патріархатом, як патріархат вкорінювався в різних суспільствах, чому так трапилося, загалом зазирає від доісторії до сьогодення. Мені цікава ця тематика, тож хочу придбати цю книгу, хоча, щиро кажучи, коли зайшла на Goodreads, то побачила, що дуже часто люди пишуть, що авторка не зовсім відповідає на питання, яке вона, власне, озвучує в своїй книзі, і яке є основним, там, що ми можемо дізнатись в анотації, але все ж подивлюсь на своєму досвіді, як мені буде ця книжка. Це не зовсім світова новинка, а українська класика – це «Царівна» Ольги Кобилянської у Віхоли. Вона виходить в подарунковому виданні класики. Мені хочеться іноді купувати книги в подарункових виданнях, бо, ну, ви розумієте, як вони гарно виглядають на полиці, а на «Царівну» я чула безліч схвальних відгуків, і я вже давно збираюсь її читати. Після прочитання «Шалених авторок» мені хотілося більше дізнатись про Ольгу Кобилянську, тож чекаємо вже на це видання від Віхоли і тоді будемо читати. Повість «Царівна» часто називають піком творчості Ольги Кобилянської. Це історія перша в українській літературі про письменництво та не письменництво чоловіка, а про емансиповану жінку, яка прагне стати письменницею, багато пише, мріє про письмо, але, звісно, обставини часто не грають на її стороні, тож історія має бути дуже чуттєвою, дуже сильною та ще й про письменництво, і про жінку, яка прагне свого. Ну, ви розумієте, я не могла пройти повз таку книгу. Отож, ще одна книга наших, а далі перейдемо до зарубіжних авторів. «Космос. Прийом» Марк Лівін, яка виходить у Віваті. Цьогоріч я читала у Лівіна «Бабине літо», читала «Сторітелінг». І, власне, мені імпонує Лівін як автор, тож вирішила, що і цю книгу маю придбати. Дуже часто Марк Лівін пише такі чуттєві історії, саме на такі в якомусь сенсі видавлювання почуттів, як на мене вони виглядають. І ця історія теж про дорослішання, про те, як ми йдемо на компроміси з людьми, яких ми любимо, про дружбу, ну така, знаєте, дуже ностальгійна історія, а ще трішки про психологічне здоров'я. Тож, подивимося, що це за книга. Далі у нас йде роман лауреат Пулітцерівської премії 23-го року «Демон Копперхед». Та що ж таке? Копперхед. Демон Копперхед.
Далі у нас йде роман лауреат Пулітцерівської премії 23-го року «Демон Копперхед». Це у нас сучасне переосмислення класики Девід Копперфільд. Спочатку я планую прочитати визнану класику, а далі перейдемо до нашого лауреата Пулітцерівської премії. Більше ця історія про дорослішання та соціальну несправедливість, дуже цікаві теми. Мені здається, що мені має сподобатися що та, що та книга. Наступна книга – це «Бібліотека спалених книг». Це книга, в якій переплітаються долі трьох жінок в часи Другої світової війни. Всі ці три жінки тим чи іншим чином пов'язані з книгами, з бібліотекою і вірять у силу книжок. Життя кожної з героїнь описано в різних роках, починаючи з 33-го, далі йде 36-й та 1944-й. Тут у нас на фоні темних часів Другої світової війни багато особистих переживань цих жінок має бути, а також величезна їхня сила, яка все-таки рятує у темні часи. Щойно зрозуміло, що у мене доволі багато книжок, які тим чи іншим чином пов'язані з письменництвом. Подивимося, не знаю, чому мене так потягнуло. Книга, яку я хочу прочитати в цьому році також, або принаймні придбати, це «Жовтолика» Ребекки Кван. Я нічого не читала у цієї авторки, а ця книга мене дуже зацікавила своїм сюжетом. У ній розповідається про двох дівчат, жінок потім, які разом спершу навчались на письменницькому курсі, і навчались вони порівну, начебто вони вдвох заслуговували на те, щоб досягнути успіху. Але одна з них стає письменницею з величезними рейтингами і величезною славою, а про іншу майже ніхто не чує. Але ось все змінюється в один момент, коли жінка, про яку не чув ніхто, раптом стає свідкою смерті ось цієї нашої відомої письменниці. І, користуючись моментом, так би мовити, викрадає щойно дописаний рукопис цієї письменниці і видає його за свій. Вона думає, ну, така важлива історія, яка різниця, хто її видасть? І, власне, видає цю книгу під псевдонімом та заробляє величезну славу, гроші і всяке таке. Але попри це, весь час її не відпускає відчуття, що начебто слава цієї подруги її переслідує, начебто ця подруга її постійно переслідує. А потім в мережі ще й починають з'являтися повідомлення про те, що цей рукопис крадений. І як далеко зможе зайти ця жінка, щоб все-таки втримати свою славу, славу неправдиву в руках. Подивимось, почитаємо. Історія, здається, дуже цікавою. Ну, а далі книга, яка, знаєте, така на теплий літній вечір, коли мене пригріє в день сонечко, я втомлюсь від робочого дня і прочитаю цю книгу. Артбукс випускає нову книгу Емілі Генрі, я читала її «Пляжне чтиво», і мені доволі сподобався цей ромком, така мила історія. І тож, власне, хочу прочитати нову книгу, знову ж таки, про людей, які люблять читати книги. «Книголюби» називається.
Її нова історія, яку видає артбукс, в ній доволі схожий, насправді, перегукується мені сюжет з пляжним чтивом. А в нас є дівчина, яка втомлюється від поганих стосунків і негараздів в житті, і її сестра підбурює поїхати на місяць з шумного міста в затишнішу місцину і відпочити. Ось в цій місцині вона зустрічає свого редактора, по сумісництву ще й заклятого ворога. Тож, як ви вже розумієте, неспроста вони там зустрілися, і між ними зав'яжуться якісь стосунки і всяке таке. Ну, звичайний простий ромком, але я сподіваюся, що Емілі Генрі класно його написала, як і пляжне чтиво, і мені сподобається ця книга. Ось і все. Це всі книги, про які я хотіла розповісти. Це книги, на які я чекаю, коли вони вже вийдуть з друку у видавництво, і буду потрохи їх купляти та читати. Дайте мені знати в коментарях, а які книги ви найбільше чекаєте, щоб вони вийшли українською мовою. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Так, відео зняла, тепер можна випити заслужену чашечку смачної кави.